Так, зараз похолодніше, я буду ставити ось таку пасивну приманочку, ловити з дна на повільні проводки. Поки тепло, буду ловити швидко в товщі на віброхвіст. Напевне, кожен з вас задумувався, як температура впливає на активність хижака. Безліч авторів вже давно дали відповідь зі своєї певної точки зору, підкріплюючи це все загальними фактами. Тут все досить просто. Але що стається, коли з температурою стається казус? Що стається, коли тепло та холод змішуються? І це все відбувається при цьому під водою. Друзі, таке буває, і це явище називається термоклином. Я впевнений, що ви чули про таку штуку і, можливо, зробили для себе певні судження, підчитавши про дану цікаву річ в інтернеті. Я вам скажу так, я не якийсь там науковець, я не суперрозумна начитана людина, але я вмію збирати і упорядковувати інформацію, при цьому аналізуючи і проганяючи її через себе. Тому сьогодні ми поговоримо максимально детально і при цьому максимально просто про таке явище, як термоклин, який, на бумазі, як нам сказано, клинить рибу і вона вмирає у водоймі або виганяє її в товщу. Сьогодні ми розвіємо всі міфи, поставимо всі крапочки над «і», і я впевнений, це відео буде для вас цікавим, тому давайте розпочинати. То що ж таке цей зловісний термоклин? Це умовна лінія різкого перепаду температури між верхнім більш прогрітим шаром та донним більш прохолодним. Проте не все так просто. Давайте з самого початку. Як він з'являється? От не можеш просто так, він от сонечко пригріло, він отак намалювався, отака лінія вздовж всієї водойми. Ні, друзі, термоклин він є завжди. Термоклину може не бути лише в одному випадку, якщо в нас не буде сонця. І саме сонце є тим чинником, який підсилює дане явище або послаблює. Так, ця умовна лінія існує круглий рік на будь-якому типі водойм. В океані, в озері, в річці, всюди і завжди. Він послаблюється, підсилюється в залежності від сезонності, від хмарності та інших побічних факторів, наприклад, от як глибина. Якщо копнути ще глибше, то під час того, як сонце прогріває нашу водичку, молекули мають здатність розширюватися. І температура найбільшої щільності води 4 градуси. Це я не знаю, це я прочитав в інтернеті.
Під час спекотного літа, звісно, що ж ніфіга ніяких 4 градуси не буде в підповерхневому шарі. Там вода закипає, буває до 25 до 30 градусів. І що ж стається? Відповідно, молекули розширюються, і в моменті, коли сонце вже перестає прогрівати, воно не дістає, стається ось такий різкий перепад. Тобто вода під час розширення не може пробити більш щільний шар, який у нас біля донної поверхні, умовно там в 10-15 градусів. І стається ось такий надзвичайно різкий перепад. Ви його 100% відчували, коли купалися, і там зверху тепленько-тепленько підпливаєте в якусь точку і бац, а знизу просто холодрига. Тепла вода не може пробитися через холодну, просто банально через більш низьку щільність молекул. І все. А на цьому ми оці всі наукові терміни і приколи пропускаємо і йдемо суто до риболовних факторів. Не дивлячись на те, що термоклин існує на будь-якому типі водойм, на річках з стрімкою або помірною течією, там Дніпро, умовні малі річки, він дещо розмазаний, знову ж таки, тому що вода постійно рухається і відповідно до цього дещо охолоджується. Не встигає водичка застоятися і сонце не прогріває її настільки стабільно, як на озерах. Тому сьогодні переважно будемо говорити в контексті озер, хоча і туди в річкову тему дещо заглибимося. І одразу хочу сказати, що головна проблема термоклину – це не спека і не тому, що один шар сильно нагрітий, інший холодний. По логіці, риба мала б тоді опускатися в донний, менш прогрітий. Ні, друзі. Суть в тому, що через високу щільність молекул і надзвичайно такий потужний тиск зверху в донному шарі не залишається кисню або його вкрай мало для підтримки життєдіяльності наших хижаків. І тому більшість з них або підіймається, наближаючись до термоклину, в якому ще є достатня кількість кисню, або виходить в верхній більш прогрітий шар, пересікаючи цю лінію термоклину, і стоїть там в теплячку, але з киснем. Тому одразу дам відповідь на кілька питань. Перше, це риба може загинути в водоймі від спеки, лише якщо там надзвичайно низька кількість водорослів всілякої і вкрай мілка глибина. Лише в цьому випадку просто зварилася рибка. А в інших ситуаціях Будь-який хижак, будь то біла риба, будуть шукати або якісь джерела, або триматися більш середніх шарів, в яких ще присутній кисень. І друге питання – це така проблема і обман, який трапляється на багатьох сайтах. Перевіривши інфу, я можу сказати, що термоклин не вбиває рибу, принаймні наших хижаків. Можливо, якогось головастика краснопера, який тільки вилупився і полізе пробивати цей термоклин, щоб потрапити доверху до своєї зграйки батьків, це прихлопне. Але хижаки, вони вже мають сформований організм, і навіть перепади в 10-15 градусів не несуть їм фактично ніякої шкоди. Так, це може повпливати на їхню активність, але на життєдіяльність вряд чи. Тому так, риба спокійно може рухатися між шарами термоклину, проходячи як знизу до верху, так і зверху вниз, з метою міграції або полювання за кормовою базою. А ще, до речі, риба може стояти на дні, якщо там мінімальна кількість кисню. Звісно, якщо він відсутній, там нічого не буде, але про це ми дещо далі поговоримо, тому що зараз перейдемо і пройдемось по найпопулярніших наших хижаках. Я звірив дещо інфу, проаналізував і можу розповісти, як вони поводяться якраз під час утворення такого стійкого термоклинового шару, от саме літнього, саме для любителів літньої ловлі подальша інформація. Окунь, як риба, вкрай вибаглива до кисню і його присутності або відсутності у водоймі, одразу починає переміщуватися в верхній шар води, як тільки відчуває, що кисню стає недостатньо. При цьому все воно накладається і співпадає так, що зазвичай і кормова база, наш мальочок, тюлечка, тримається плюс-мінус в одному шарі з окунем, але зазвичай тюлька підіймається ще вище, окунь стоїть під нею. При цьому враховуйте те, що термоклин – це не пряма отака тупа лінія, отут от, давайте, 25 градусів, отут 5. Все ж таки якийсь рівномірний перехід, так би мовити, градієнтовий, поступовий, він існує. І тому риба або може стояти дещо вище отут, там де, допустимо, наближаючись до верхнього шару, там отут є достатня кількість кисню. Або в разі, якщо там це умовний судачок, про якого ми ще поговоримо, він може стояти дещо нижче, наближаючись до дна, але в самому термоклині риба стоїть вкрай рідко, в самій оцій його центральній фазі різкого перепаду. Риба стоїть, наближаючись до нього, і це є зоною все ж таки максимального комфорту. Що стосовно нашого окунця, бо дещо я відступив від теми, вибачайте, тому що забув розповісти. Окунець Має дуже круту звичку триматися водорослей, латаття, комишу. А знаєте чому? А все дуже просто, тому що комиш, по-перше, дає змогу кисню потрапити у водойму. Це пояснюється досить просто, та навіть ви самі знаєте, взимку там зрубаний або навіть сталий ще комиш, він є такою собі трубочкою, соломинкою для риби і дозволяє кисню поступити зверху донизу через кригу. І так само це працює влітку, і це насичує прибережну зону киснем. Ось тому ми ловимо окуня на мікруху під ногами дуже часто в спеку. Не просто в товщі, а навіть з дна під ногами, тому що дно насичене все одно киснем в прибережній зоні, де є у нас ось цей очерет. Дуже просто. Так само і з лататтям. Латаття, окрім цього, це такий дуже сильний організм, тому що він виділяє кисень. Фотосинтез, біологія. Якщо фізику я прогулював, то біологію вчив. Рослини і латаття, наше улюблене, виділяє кисень, поглинаючи вуглекислий газ. При цьому відбуваються всілякі процеси, неважливо. При цьому латаття – це така своєрідна шляпка, яка накриває певну частину водойми, тим самим утворюючи тіньок, а якщо сонце не потрапляє в певну цю частину, то відповідно там менш ось цей стійкий шар термоклину, і вода менш, так би мовити, прогріта зверху, і рибці дуже комфортно там стояти. Яскравий кейс, ви самі все бачили, я впевнений, у себе на водоймах, на улюблених ставках, у мене в селі окунь стоїть або прямісінько під лататтям, або сидить прямо на ньому, тому що там дійсно утворюється кисень, він дихає, він може не харчуватися, але йому досить таки комфортно. Так само він ховається в цьому лататті. Тут одні плюси для риби. І тому риба дуже часто атакує і атакує досить жадібно при цьому з дна, це я про окунця, на мікруху, нашу улюблену, дюйм, грам, 2 дюйми, 2 грами, неважливо, але під берегом. Це пояснення, чому все ж таки риба може стояти на дні, як я раніше казав, десь хвилинок 5 тому, під час стійкого шару термоклину. Але все ж таки, якщо ми ловимо з дальняка, дуже часто це, навіть таки постійно, окунь стоїть під мальком і стоїть в товщі. Оця пелагічна ловля – це Якраз таки витікаючий фактор з появи термоклинового шару. Окунь стоїть десь там на рівні цього термоклину, зазвичай, ну, як я сказав, дещо вище, і звідти атакує малька. А коли ми ведемо в товщі, а не прямо біля самої поверхні, наприклад, спеку, то ми якраз попадаємо в його атакуючу зону, йому не доводиться навіть підійматися, і він при цьому атакує наші невеличкі приманки. Про пелагічну ловлю можна говорити багато, але найголовніше – це попасти в горизонт термоклину. А як же визначити, де він стоїть? Складно насправді, я десь прикріплю тут карту, плюс-мінус як варіюється в залежності від рельєфу ось ця термоклинова полоса. Але я вам скажу так, якщо водойма з повністю рівномірним рельєфом, то термоклин відповідно рівномірно формується. Під час появи якихось горбиків, так званих пупків, це на Дніпрі досить часто такі приколи в нас є на затоках, ямки присутні всюди подавно, там ця крива термоклинова, вона дещо змінює свою форму. Я прикріплю на екран, все буде чітко видно, або вже прикріпив. Але враховуйте, під кінець про окунця скажу, що пелагічна ловля окуня – це не ловля тієї ж самої форелі, яка потребує прям чіткого дотримання ідеально точної проводки вздовж певного горизонту. Ви можете шарпати, підійматися вище-нижче, ривками, хвилькою, як завгодно. Головне вам потрапити в зону його атаки, і навіть якщо ви опуститесь на дно, окунь спокійно пробиває термоклиновий шар і йде за нашою здобиччю. Головне все ж таки потрапити в його поле зору. А що стосовно щуки? З щукою все плюс-мінус схоже, вона тримається все ж таки теж середнього шару. Вона стоїть або дещо вище термоклину, ось цього основного, і тримається в пелагіці, так би мовити. Досить часто люди, які ловлять її з ехолотом, з паноптіксами всякими, помічають, що щука стоїть в товщі. І тут є дуже цікаві моменти, насправді. Вкрай цікаві. Чому в нас працює коливалка, чому в нас працює різкий дуже джиг, такі конкретні підриви в спеку, коли риба, в принципі, так звана варена, і вона навпаки, її треба пробувати якось розворушити. Все дуже просто. Коли риба стоїть вище дна, причому значно, незначно, неважливо, вона стоїть над термоклином, знизу, різні ситуації бувають, але різка проводка і коливання хвоста там нашого віброхвостика, просто різкі рухи приваблюють рибу. І так само, як і з окунем, рибі головне побачити, а далі вона йде або вверх до вашої приманки, або вниз. Незалежно, який там шар, скільки там градусів перепаду, щука буде атакувати. Головне — це все ж таки дещо попасти в тему, щоб риба зацікавилась, риба захотіла з'їсти, і в подальшому ніяких проблем не буде. Проте, якщо б ми виконували плавну, повільну, делікатну проводочку, оце 1 грамчик спортивний, або там умовний фетік там на легкій огрузці, або навіть на важкій, але вздовж дна, без різких ось цих підривів, риба просто не помітила. Потрібно спровокувати. Тому ось такі проводочки різкі щуку дуже часто під час отакої, ну, так званої термоклинової задухи провокують навіть з дна. Тому вам не обов'язково ловити навіть на коливалки, хоча коливалки просто шикарно, ви самі знаєте, працюють влітку по щуці. Ви можете просто більш різко, більш пробиваючи різні горизонти, виманити щуку на свою снасть, її вийняти. Про те, як ловити щуку в спеку, я можу зробити окреме відео, але ви ж нічого не просите, мені доводиться самому придумувати теми для відеороликів. Так, по щуці наче все. Вона тримається плюс-мінус термоклинового шару, так само, як і окунь, але я забув вам сказати, що влітку щука може, в принципі, не реагувати на це все, але в неї завжди є виходи. І якщо ви попадаєте на вихід, то ви навіть на спекотній міляці, на якій, в принципі, парілка 20 плюс градусів, та які 20, там під 30-ку, можете зустріти щуку, тому що вона інколи просто вривається з більш глибокої частини, на якій термоклин ще є, тому що на міляці термоклину по факту, так би мовити, немає. Ні, він всюди є, але там він дуже сильно розмазується, і там вже не зрозумілий ось цей перепад. Там просто зазвичай риба не стоїть, або завдяки тим факторам у вигляді рослинності і так далі, про які я сказав, стоїть. Але зазвичай щука туди вривається поїсти і потім відходить собі в місце, де їй максимально достатньо кисню. Ось так це працює, і так само це працює на глибині, коли ви ловите з дна. Сподіваюся, по щуці ніяких питань нема, тоді перейдемо до судачка. Іклатий є, напевне, одним з найцікавіших в плані поведінки серед цих трьох хижаків. Все дуже просто. Його очі не пристосовані до світла, тому зазвичай вдень він, в принципі, тримається максимально глибоководних ділянок. Так, не завжди він стоїть прямо на дні, коли термоклин його видавлює, він все ж таки дещо піднімається, але все одно він може жертвувати наявністю кисню і терпіти це, але стояти все ж таки в темряві. Так, в нього дуже розвинена бічна лінія. Він чудово бачить вночі, має досить чутливі очі, і тому вдень клює фігово. Зазвичай. По стоячій воді це неважливо, озеро, Дніпро, в нього є певні виходи, але це складно. Єдине, що може на це повпливати, я, вибачте, вже виходжу дещо за рамки теми, але так мене несе, це подача води. Подача води – це рух термоклину Тому що прогріта вода починає рухатися туди-сюди, відповідно, і судачок його теж починає здувати, він при цьому рухається, витрачає енергію, і окрім цього, під час руху води вона насичується киснем, і, відповідно, активність риби збільшується. Ось так діє наш судак. Проте судак – це нічний хижак, не дивлячись на те, що от я як спортсмен його ловлю зранку або ввечері на спінінг. Ну, я в воблерах не бачу сенсу, тому що не використовую їх на змаганнях. Але правильно ловити судака з точки зору просто здорового глузду – це вночі, тому що вночі пік його активності або ввечері. Тоді він пробиває, звісно, що ж, як і будь-яка нормальна риба, сформована термоклиновий шар, ми про це вже поговорили, і починає під'їдати малька зверху. Харчується біля поверхності. Ось так діє наш судачок. Він все ж таки в обід, в більшу частину дня стоїть біля дна, жертвує ось цією фактично відсутністю кисню, але все ж таки, якщо кисню не буде, то він нікуди не дінеться, він буде мігрувати і шукати темне місце, глибоководне, але з киснем. Ось так він буде діяти. Певних порад, як його ловити не вночі, а під час ось такої задухи, під час спеки, влітку, грубо кажучи, коли в нас термоклин лютує, і я не дам, тому що це я сам в цьому не сильно розбираюсь. От я вам кажу чесно, єдине, що можу вам сказати, судак попадається на всіляку фігню. Треба максимально експериментувати, підбирати до нього тему, але скажу те, що я трішечки помітив з результатів інших учасників змагань, інколи, деколи, і взагалі таке спостереження, поки от він ні на що не бере, ви можете спробувати зловити його в товщі. Він бере в товщі, дійсно, коли ось цей термоклиновий шар досить стійкий, він інколи не знаходить місця, де там знайти більше кисню, і все ж таки наближається до нього, щоб нормально продовжувати життєдіяльність. Це пількери, це тейлспінери, це ловля біля дна або дещо з підйомом там на 30-50 см над дном. Судак, так само як і щука, реагуючи на ось ці коливання від нашого пількера, на рухи, на тейлспінер, неважливо, навіть на блешню інколи, невеличку таку, більш прогонисту, він буде кидатися вниз і атакувати. Дуже успішно цю тему показали більш досвідчені спортсмени, і я, так би мовити, транслюю її вам, щоб мали на увазі. Ну, в принципі, на цьому наче розібралися. Ще під кінець уточню деякі моменти. А саме, якщо в нас йде або пройшов дощик, похмура погода, шквали вітру, підйом хвиль – це все ті фактори, які насичують воду киснем. Особливо сильний дощ.
І в такому випадку риба може активізуватися не лише в поверхневому шарі, а й цей кисень, який надійшов у водойму, активізує і хижака біля дна. Він може туди опускатися і там теж успішно харчуватися. При цьому враховуйте, якщо у водоймі присутня висока кількість джерел або взагалі вони присутні, то термоклинове правило в деяких місцях водойми повністю нівелюється і риба може траплятися в абсолютно всіх горизонтах. І останнє. Які б оці всі правила, ідеї, напрацювання і взагалі потік інформації не був важливим, враховуйте те, що риболовля дуже часто є непередбачуваною і риба може просто опинитися на дні просто так, просто плавати там, причому гарних розмірів. Саме за ці моменти непередбачуваності я дійсно обожнюю риболовлю. І на цьому буду з вами прощатися. Пропонуйте теми для наступних відео в коментах, пишіть ваші враження, доповнення. Ну і звісно, що ж, підписуйтесь, ставте лайки, тому що робота кропітка займає багато часу роботи, в принципі, з інфою, з її аналізом. Ну, все, не буду вас навантажувати. Давайте, пока-пока.